Поглянь навколо себе, яка дивовижна краса! На що не глянеш, усе радіє життю, усе живе, цвіте, розвивається, тягнеться до теплого сонечка, прагне вистояти під пружним вітром, сильною зливою, і все таке неповторне, гарне. Ні, не просто гарне, а чарівне. Ось, подивись до будь-якого листочка, і він тебе вразить своєю винятковістю, бо двох одинакових ти не знайдеш. Глянь на квіточки, поцікався, і тебе здивує їх розмаїття, краса, загадковість. Чи відчуваєш ніжні пахощі? Правда, приємний аромат навкруги? А ти прислухайся, затамувавши подих. Чуєш, які дивні звуки навколо? І кожен неповторний, надзвичайний. Звуків тих так багато, що зразу не розбереш, звідки вони долинають. Хто так захоплено співає? Це співає твоя земля, земля матінка. Перед кожною людиною стоять важливі завдання, які вона покликана виконати впродовж свого життя. І поки ти ще маленький, треба навчитися бачити красу, відчувати чарівність і неповторність великого і складного світу. Всім серденьком полюбити його і робити добро на землі. Почни просто з тієї звичайнісінької травинки, яка росте у тебе під ногами. Бачиш? Це подорожник. Він росте при дорозі, понад тими стежинками, де ходять люди. Вони й розносять його насіннячко за ногами. А за це він людині віддячує, бо лікує її рани, швидко зупиняє кров, втамовує біль. Окрім того, відвар подорожника збуджує апетит, допомагає при хворобах шлунка та кишок. Мандрує дивовижна, невибаглива рослинка разом з людиною та оберігає її. Така непоказна, з лапатим листячком, що тулиться до землі. Ходять по ній, витоптують, уваги не звертають, а вона росте всюди. Зелененька рослина, подорожник. Подивись на нього, там зосереджена цілюща сила, яка містить вітаміни, речовини. І все це допомагає людині. Треба лише знати природу.
Ось густі зарості кропиви. Ох, і бояться ж її діти, бо жалить вона немилосердно, захищається від кожного, хто доторкнеться. Росте ж саме там, де дітворі обов'язково треба побувати, під тинами та загорожами, у балках та занедбаних парках. Про користь кропиви ми теж повинні знати, адже це багатюща на вітаміни та білки рослина, має цінні лікувальні властивості. Та й на зиму люди заготовлюють кропиву для лікувальних цілей, а ще з неї роблять чудові вінки для лазні. Чи ж не радує тебе пухнастий килим з споришу у твоєму дворі? Поглянь, яке гарне зелене листячко на ньому. І так його багато, що ходити по ньому м'яко, а воно ще й приємне, прохолодне, лагідне. Рослинка дуже звична, ти її навіть не помічаєш, топчеш і не замислюєшся над цією цінністю. Вона допомагає людям при кровотечах і захворюваннях дихальних шляхів. Ось така собі звичайна непомітна рослинка з дрібнесенькими квіточками, а потрібна і людям, і тваринам. Її пташки люблять, і дрібна худоба. Спориш і свіжим використовують для заживлення ран. Після довгої холодної зими тебе зустрічає веселе жовтеньке сонечко. Це квіточки мати й мачухи. Ця рослинка відгукується на перші промінчики тепла і несе для людей не тільки радість, а й велику користь. Використовують її при лікуванні легень і дихальних шляхів. А при головних болях приклади свіжі листочки до голови лискучим боком, і біль мине. Ось така вона, ця корисна квіточка, схожа на сонечко. Глянь, який зелений, чарівний і красивий світ довкола тебе. Кожна квіточка тобі на радість, кожна рослинка для твого добра, кожна травинка для твого здоров'я. Ти лишень подивись, запам'ятай і добре вивчи. Пізнай природу, це ж для твого добра. Щоб ти не блудив у цьому світі, а щасливо і радісно жив. Полюби цей щедрий світ усім своїм серденьком, зачаруйся ним і ніколи, чуєш, ніколи не знищуй, не ламай, не марнуй того, що тобі так щедро вділила земля. Це вона кожному з нас дарує синє бездонне небо і чисту водичку, заквітчені луки і зелені ліси, широкі степи і безмежне море, високі гори і дзеркальну гладь озер, щоб ми були на цій землі щасливими, здоровими, добрими і люблячими.